Які новини?
Так, дякую всім учасникам і хочу дуже подякувати організаторам за таку чудову конференцію, де є змога обмінятися досвідом використання Moodle в нашій навчальній діяльності. Я хочу вам розказати про використання плагіну аш п'ять пі для оцінювання саме успішності, як його можна реалізувати і як фактично і ми це зробили. Вдруге вже я приймаю участь в цій конференції. В минулому році я розказувала про те, як ми, які були наші перші кроки впровадження Moodle в загальноосвітньому навчальному закладі. І хочу сказати, що вже в цьому році ми почали в ньому працювати системно з першого вересня. Учні у нас навчаються дітки з сьомого по одинадцятий клас, то фактично на кожній паралелі два-три класи вже працювали саме з цією системою. Ну і у вересні місяці до мене мені дали восьмий клас, там були дітки, які їх трошки перемішали, і перше заняття, перша пара, знайомство вступне, розказую, що будемо вивчати, як вивчати, ну, познайомилися, закінчується пара, і тут голос із залу, а ми Moodle будемо користуватися, а ми з попереднім вчителем там працювали, ми хочемо знову. Тому я хочу ще раз підкреслити, що все-таки замовниками наших послуг є діти, школярі та студенти, тому якщо восьмикласники вже оцінили переваги використання Moodle, то це тільки підтверджує, що ми рухаємося з вами в правильному напрямі. Так. Ну і крім нашої власної діяльності, роботи з нашими дітьми-ліцеїстами, нами в цьому році було проведено два семінари, в яких ми запросили вчителів. Перший відбувся у грудні шістнадцятого року, до нас приїхали вчителі з міста Суми та Конотоп. Ми їм теж розказали, як працювати з Moodle, показали, як його встановлювати, налаштовувати, розказали про види діяльності, які можна, ну, які можливі та ми використовуємо. Також другий семінар у нас проходив уже в сімнадцятому році. В березні до нас приїхало багато з різних куточків України. Також ми розказали, знову поділилися досвідом, але вже серед цих колег ми теж зустріли багато людей, які вже використовують, і ми їх умовно поділили на декілька груп: ті, хто вперше з цим працює і починали їм заново, і ті, у кого вже фактично було живе спілкування, обмін досвідом, а які види діяльності, яким чином ми наповнюємо, як ми створюємо контент, то, контент, контент, то було більш таке ґрунтовне, серйозне заняття. Так? Ну і що стосується безпосередньо аш п'ять пі. Дуже легко і просто встановлювати цей плагін до Moodle. Я думаю, що буде дуже багато користувачів і вчителів саме загальноосвітніх закладів, які відвідують сайт конференції, тому, можливо, саме для них я говорю, що це насправді не так страшно, хоча іноді там говориться, що якесь адміністрування е, вчителям, ну, якщо це вчитель інформатики, то воно є більше легше і зрозуміліше, а якщо це все-таки вчитель е, мови або інших дисциплін, то дається трошки складніше. Тому, в принципі, можна використовувати його двома способами. Це зареєструвавшись безпосередньо на самому сайті, створювати багато нових видів, створювати види контенту. Хочу сказати і підкреслити, що розробники створюють протягом року, от я вже спостерігаючи, тенденція оновлюється контент, з'являються нові види діяльності, і вони є дійсно цікавими для використання в школі. Особливо тому, що не кожен вчитель може програмувати і створювати якісь для дітей вправи інтерактивні саме. Тому що для цього необхідне знання програмування або там, наприклад, використання того ж формату флеш, який зараз трохи відходить на задній е, фон, або, наприклад, там SCORM-пакети, які теж, можливо, не для кожного вчителя буде легким. То тут фактично є інструменти, все легко і зрозуміло, е, як це використовувати. Е, створений контент, контент можна легко за допомогою iFrame вбудувати не тільки на сайт, який використовує вчитель для діяльності, а й безпосередньо для Moodle, ну і фактично інших сайтів, які є там у вчителя. Другим способом є це встановлення саме плагіну для Moodle, який був розроблений влітку минулого року. Встановлення плагіна дає змогу при виборі виду діяльності в Moodle обирати саме ті види контенту, які доступні цим засобом, їх створювати, і вони будуть відображатися вже в журналі оцінок. Таким чином, якщо ми відкриваємо журнал оцінок, у нас з'являється вже стовпчик з результатами тестування чи там іншої певної діяльності, яку виконав учень. Безпосередньо для мене були цікавими саме два. Це презентація, тому що вона є трошки нетиповою. Тобто, якщо ми готуємо навчальну презентацію, то ми розказуємо, в основному там викладаємо теоретичний матеріал. А тут інтерактивна презентація дозволяє нам е, теж додавати нам звичайний мультимедійний контент, але ще додається інтерактивність, тобто можливість взаємодії користувача з програмним засобом. Оскільки наші учні, вони е, використовують смартфони, тому якраз для них оця інтерактивність є дуже цікавою та корисною. Так? І Другим видом діяльності це є інтерактивне відео, яке також дозволяє, е, можна завантажити якийсь ресурс, наприклад, з Ютуба, і в певні моменти часу додавати е, такі ключові точечки кадри, як ви бачите зараз на слайді. Якщо ви відвідували сайт, то воно це все інтерактивне, ви можете зайти, поклацати, дати відповіді на запитання. Є можливість додавати пояснення до теоретичного матеріалу або задавати якесь уже безпосереднє питання для того, щоб учень міг виділити основну частину матеріалу, який викладається. Так, ну, дякую.
Дякую. Питання, будь ласка. Дякую ще раз.